5 жовтня 2024 року 115 років від дня народження Богдана-Ігоря Антонича, 1909-1937 роки, українського прозаїка, поета, перекладача, літературознавця. Народився у селі Новиця на Лемківщині. Це територія на перетині сучасної Польщі, українського Закарпаття та Словаччини. Його батько – греко-католицький священник Василь Кот, змінив прізвище на Антонич. Мати Ольга Волошинович походить зі священичої сім'ї. Через слабке здоров'я початкову освіту здобув вдома. Дуже любив читати, міг годинами просиджувати у батьківській бібліотеці. Безтурботне життя Антонича перервала Перша світова війна. Родина змушена на рік виїхати до Відня, столиці Австро-Угорщини. Якось Богдан загубився у парку. Він злякався і сам знайшов дорогу додому, але це позначилося на його здоров'ї. Сім'я повертається додому 1915 року, і через 4 роки стається нещастя. Батька заарештовують. Ольга, рятуючись від польських репресій, бере сина і їде до Чехословаччини, до свого рідного брата. 1920-1928 роки Антонич здобуває освіту в гімназії міста Сянок. Вивчає грецьку, латинську, польську, німецьку, а також українську мови. Богдан Ігор був одним із найкращих учнів. Як згадує вчитель Лев Гец, був це хлопчина дуже спокійний, тихий, середнього росту і робив враження слабовитого. Часто він був задуманий, замріяний. Згодом Антонич навчається на філософському факультеті Львівського університету на польській філології. Студенти створюють гурток, де Антонич досліджує українську мову та українську літературу. Після закінчення університету здобув ступінь магістра філософії та магістра польської філології. Співпрацює зі львівськими журналами. Богдан-Ігор Антонич – автор поетичних збірок «Привітання життя» 1931, «Три перстені» 1934, «Книга лева» 1936 та виданих після смерті збірок «Зелена Євангелія» 1938, «Ротації» 1938. У Богдана Ігоря була наречена Ольга, якій він присвячував вірші зі збірки «Зелена Євангелія». Вони познайомилися на одному з літературних вечорів, планували одружитися, але цим планам завадила смерть Антонича. Помер Богдан-Ігор Антонич 6 липня 1937 року у Львові через запалення легенів.
Незакінченими залишилася новела «Три мандоліни», роман «На тому березі» та лібрето до опери «Довбуш». Богдан-Ігор Антонич прожив усього 27 років, похований на Янівському цвинтарі у Львові. На фото ви бачите музей-садибу родини Антоничів, село Бортятин, Львівська область. У нашій бібліотеці є дві книжки Богдана Ігоря Антонича під назвою «Велика гармонія», видавництво «Веселка» 1993 та 2003 років видання. Я боровся із Богом завзято, не хотів похилити стрункого чола. О, життя моє щедра розтрато, пишна гордість мене за собою вела. Пишна гордість, зухвала та сміла, полонила мене, обійняла в кліщі. Я співав боготворення тіла та благав його: визволь мене від душі. Лиш на власнім безумстві опертий, я бажав увесь шлях перейти тільки сам. Без хитання в наближенні смерти навіть небо відштовхував, п'яний життям. А сьогодні я спілий, мов літом, покінчив молодечі штукарства та герці, погодився із Богом та світом і знайшов досконалу гармонію в серці. До побачення, до нових зустрічей!